Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу, які ціни зараз у Marshalls. Кажуть, що бренди дуже подорожчали, але ми з вами підемо і подивимося, щоб дізнатись, скільки ж коштує мода в Америці. З чого ж почати? Хм. Так, сумки, косметика, взуття, чоловіче, кліренсі. Ну, давайте глянемо. Одинадцятий розмір. Ось, наприклад, ось такий Reebok коштують тридцять два долари. О, чудові. Правда? У мене вже одинадцять процентів чоловіків на каналі, я спеціально знімаю для вас. Які туфлі. Хоч скажу, що мода дуже-дуже відрізняється європейська від американської. Коли я перший раз приїхала, ну, коли взагалі, коли я приїхала в Америку, мені так все виглядало, наче це якісь старі, все старе якесь, немодне було. З Європою, Європа, звичайно, вона швидше йде, ніж Америка. Ось такі тридцять два долари, тридцять два, кросівки, двадцять доларів. А ну, давайте глянемо. Ось такі найковські New Balance. Кросівки за двадцятку. За двадцятку. Нормально. Тут вони по двадцять п'ять, ось ці різні. Я не розбираюсь взагалі-то, але мені здається, що нормальні, як на весну, як вважаєте. Чи на осінь. Це для жінок. Теж на кліренсі. Все літнє, все літнє йде на кліренсі. двадцять чотири. Біогрин. Ось такі. Ціни непогані. Це які гарні. тридцять доларів. Ось такі. Зазвичай вони дуже-дуже м'які і зручні. дев'ятнадцять доларів. Ось це такі всі блискучі. По дев'ятнадцять доларів. А це, звичайно, Різдво, Різдво на Christmas. Все тепле на Christmas. Вони часто запитують, а чому в Аризоні? В Аризоні теж прохолодно. Вранці встаєш, ми е, намагаємося, тут люди не розбаловані, вони намагаються, ой, які гарні, топити Не топити так зразу ж. Трошки холодно, треба одягнутися. Нема такого, щоб ходив в трусах, знаєте. Десятий розмір. Що у нас тут? Гуччі. Ні, газ, газ, гес, газ, як він читається правильно. сорок доларів. Так, це все десятий розмір. Пума. Пума скільки коштує? двадцять вісім. Ну, я вам скажу, що непогана пума. Ось ці коштують тридцять два долари. Це теж непогані, правда? двадцять дев'ять доларів. Цей Майкл Корс коштує скільки? Двадцятку. Ось такі шльопки Майкл Корс за двадцятку. Дуже-дуже можна купити нормальне взуття за нормальну ціну. Чоловічі, ось ці червоні, коштують сорок доларів, наприклад. Ось такі червоні чоловічі. А синенькі? Синенькі коштують тридцять два долари. Адідас. Молодіж любить таке все. Рибок. Ну, давайте глянемо ціну. Щоб ціна, ціна сорок вісім доларів. Ось так. Якісь такі ботиночки, це такі високі кросівки. Ось вам з ціною навіть покажу. Тут ціна, ціна на це все взуття до п'ятдесяти доларів, тридцять два, тридцять вісім, тридцять шість доларів. Жіноче. Не дивлячись на те, що жіноче, чоловіче, жіноче трошки дешевше. Воно, я так думаю, що починається з двадцяти і до п'ятдесяти доларів коштує. Куди ж нам без сумок? Сумки розташовані по кольорам. Ось такі різні сумки коштують. Це клиренс шістнадцять доларів на тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок. Чорненькі.
п'ятдесят шість, наприклад, ось ця Steve Madden. Що тут у нас? Тут у нас двадцять вісім. Якась скучна сумка. Не знаю, щось мені так вони надоїли, ці чорні сумки. Скучні. Що краще щось жвавеньке таке. тридцять дев'ять доларів. Скільки у нас пасочків? Різні кольори, різні бренди. Я люблю Marshalls. Тут завжди можна знайти щось хороше. сто доларів коштує така маленька сумочка Michael Kors. Томі двадцять п'ять. Тут у нас тридцять п'ять доларів. Оце непогано. Ось така здоровена, що там можна носити в ній. Тут у нас була сто, зараз тридцять. Непогана ця рожева. Ну, вже такі м'якенькі. Не знаю, чи для дітей, чи для кого вони. Тут різні. Steve Madden маленька така. двадцять п'ять доларів. Оце симпатично. Це теж Steve Madden. двадцять п'ять доларів. Це все Steve Madden сумки. Це такий рюкзачок. Ціна його двадцять чотири. Це тут цей ведмедик мені подобається. Майкл Корс затисався за сімдесят. Ось такі у нас сумочки. Тут у нас такий колір, більш світленький. Calvin Klein сорок доларів. Ось така біленька сумочка. Хороша, до речі. Різдвяна навіть щось є. Ось така цікава сумка.
За тридцять доларів. Тут у нас такі гаманці, такі здоровезні. А це у нас на сумочку вішати. Ну, який цікавий, п'ятнадцять доларів. Мені подобається цей медведик, а це який симпатичний. А тут гарний. О, така от дуже симпатична. Черепашка дуже симпатична, мені сподобалась, двадцять доларів коштує. Як на подарунок комусь на сумочку. Чудово.
Мама. Я я.
А, який гарний. Оце гарний теж. Із бісеру зроблене. Дуже симпатичний. двадцять доларів. Гарний на сумку повісити для молоді. Це теж різні такі блискучі. Тут у нас гаманці-гаманці. Це непоганий гаманець. Що тут у нас? Скільки коштує? двадцять п'ять доларів коштує. Мені подобається, що тут можна всі на всі кредитки. На права тільки немає віконця. Але непоганий гаманець. Що у нас тут? Це теж колись, колись такі гаманці були, а це маленькі за п'ятнадцять. Такі б нам в маленьку сумочку покласти. Що у нас тут теж, але такі вони якісь грубі, здоровезні. Не то, що здоровезні, вони грубі. Так, окуляри наші, наші окуляри йдуть. По скільки вони йдуть? Глянемо, давайте любі. десять доларів. Він Сакамото йде за скільки? За дванадцять. Навіть брендові є. Ну, наприклад, ось це. Що тут у нас це таке? За скільки вони? десять доларів. Ціни дуже хороші. Так. десять, дев'ять, дванадцять доларів. Ось це всі, не знаю, чоловічі, жіночі. Зараз це все сплутано. Що у нас тут? Тут у нас подарунки на Різдво. Наприклад, для дівчинки шість дванадцять. Тут печиво, носочки, різні костюмчики, різні ціни. На різний гаманець, абсолютно на різний гаманець. Ось такий купив зразу вже в коробці сорок доларів сумочка з усім вам, що, з чим хочеш. Це от маленька за тридцятку. Теж для дівчаток. Тапочки.
п'ятнадцять. Це беретик двадцятку коштує. Ой, яка, яка шапка гарна. Що це мені так? Ніколи у нас не було такого, знаєте, блискучого нічого. Блискуче дуже, я його, звичайно, не, не дуже ношу, але мені подобається. Дивіться, які гарні рукавички. Такі м'які-м'які. Гарна фірма теж. Скільки вони, яка ціна їх. Дайте мені ціну глянути. десять доларів коштували тридцятку. Оце гарний такий от на голову, як обручик, такі теп, тепленькі. Тут навіть з утеплінням три штуки п'ятнадцять доларів, три кольори. Тут наче з міху така от штука теж хороша. Шарфики теж різного плану і різної суми. вісім, десять, дванадцять доларів. Певна біжутерія, куди ж без біжутерії? О, тут її взагалі п'ятнадцять доларів, дванадцять, тринадцять. Різноманітна.
And they're fifty percent off this year, so they're seven ninety. I think they're like fourteen ninety-nine originally.
Це у нас можна купляють, дуже люблять такі от на Різдво різдвяні вдягають люди такі брошки по дванадцять доларів. Все, щоб підкреслити, що це Різдво. Те щось косметика на подарунки, наприклад. Ось так от купити кому потрібно. десять доларів подарунок. Легенькі такі косметичка і в ній пензлики для фарбування. Це все для кухні. До речі, друзі, у мене на каналі є дуже-дуже хороше відео, називається Mac and Cheese. Макарони, як робити макарони з сиром по американському рецепту, які тут всі американці роблять так макарони. І на вечоринки, і для гостей. Ой, яка гарна кастрюля. Але вони дорогі ці кастрюлі. Певно, що скільки вона коштує? Де тут прайс? Давайте глянемо на цю. Коштує п'ятдесят доларів така кастрюля. Дуже гарно випікати хліб в ній. Бездрожжовий хліб. А тут на Різдво подарунки на Різдво. Це вкладають все це. О, чудово, я люблю Різдво. Завжди такий настрій хороший. Під... Музика різдвяна.
And then when you get done, you'll have that little
Все для Різдва.